Переможним, як можна скоріше. Всі ми про це мріємо, сподіваємося і надіємося, і не тіряємо віру, не дивлячись ні на що.
Дякую.
Хай Боженька береже всіх наших захисників і кожного українця.
Ви знаєте, це дуже, дуже, дуже складне питання. Я все-таки вважаю, що ми не повинні ні квадратного метра не віддати рашистам. Але мені здається, що все-таки треба йти якісь на перемовини. На перемовини, може, залучати більше Європу, Америку. Але мені здається, все-таки треба, щоб вони тиснули і перемови. Ось тільки. Ну, а так, ну, я думаю, в цьому році не думаю, що закінчиться. Будемо сподіватися, але хто його знає.
Хотілося б якнайскоріше, бо дуже втомилися від цих тривог, переживань, щоб все ми повернули те, що у нас забрали, і найменшими втратами.
На жаль, дуже не скоро, але сподіваємось на краще.
Ой, та й вже непонятно. Вже, дівчатки, непонятно. Надіємося, звісно, на все добре, що все коли то воно. Звісно, ми надіємося на своїх защитників, що все в нас буде добре. Тільки так. Україна сильна, хлопці в нас сильні. Так що будемо надіятися.
Найкращий розклад би був такий, щоб якби ми повернули свою територію. Ось, але це мені, напевно, кажеться, здається, не дуже реалістичним. А кінець війни, ну і з початку війни мої батьки казали мені, що вона закінчиться через неділю, через день. Я їм одразу сказав, що якщо був конфлікт в АТО 8 років, то війна буде мінімум 10 років. То, що зараз люди кажуть, що <clears throat> війна закінчиться влітку, це все, не вірю в це.
Сподіваюся, що найближчим часом і, ну, звичайно, перемогою нашою.